Доброго дня! Мене звати Катерина Зарембо, я є асоційована аналітикиня Центру «Нова Європа» і викладачка Києво-Могилянської академії. Сьогодні ми поговоримо про форми аналітичних матеріалів, які вони взагалі бувають, як ми їх називаємо, коли ми називаємо той чи інший вид аналітичного матеріалу, які їхні є характеристики. Одразу хочу сказати, що не існує такого канону, який був би, як то кажуть, врізаний в камінь цих форм або жанрів, ми ще можемо їх назвати. Це та класифікація, яку пропоную вам я. Ви вільні називати жанри ваших аналітичних матеріалів, які продукує ваша організація, так, як ви це вважаєте за потрібне. Головне про це домовитися, щоб всі члени вашої організації і нові автори, яких ви будете залучати, знали, що ви маєте на увазі, коли ви говорите, наприклад, аналітична записка, чи то дослідження, чи то аналітичний бріф. Ну, давайте, власне, подивимося на то, які жанри такі ключові, мейнстрімні ми можемо окреслити. Я їх поділяю на основні і допоміжні. Основні – це ті, які, власне, виробляє ваша організація, ті, які ви ставите на ваш сайт і які походять, власне, є продуктом вашої організації. Допоміжні форми – це ті, які ви створюєте за допомогою інших платформ. Тобто ви бачите, що до основних належать аналітична записка або аналітичне дослідження, англійською мовою відповідник буде policy study. А аналітичний бриф, policy brief, мемо і інфографіка. А до допоміжних форм, відповідно, належать такі медійні форми, як стаття, колонка, блог. І ще ми також можемо говорити про спільну заяву, яка є таким місточком між організаційними формами, цими основними, і допоміжними медійними. Одразу хочу сказати, хочу відзначити, що незважаючи на те, що обсяг слів буде різним у всіх цих жанрах, policy study, аналітична записка, аналітичне дослідження буде, як ви, напевно, здогадалися, найбільшим тут за обсягом, всі інші форми будуть коротшими. Насправді, ключова відмінність між цими жанрами, цими формами не в тому, наскільки вони великі за обсягом, а в тому, яка, яку частку складають рекомендації відносно решти тексту. А в такому документі, як мемо, рекомендації буде становити сто відсотків тексту. Я про це буду говорити сьогодні трошки пізніше. По суті, це просто такий перелік рекомендацій. А у е, великому дослідженні рекомендації становитимуть, ну, можливо, п'ять відсотків тексту, але обсяг проведеного дослідження може бути однаковим як для великого дослідження Policy Study, так і для е, мемо. Давайте подивимося тепер ближче на кожен, е, кожну з цих форм, е, кожен з цих жанрів. Отже, аналітична записка має найбільший е, обсяг, е, може бути, ну так, дуже умовно я окреслюю так, від шести до двадцяти тисяч слів. шість тисяч слів – це такий мінімальний обсяг наукової статті у закордонних рецензованих журналах, наприклад, тобто це досить об'ємна робота і більше. Зазвичай має декілька підтем і декілька авторів, тому що розглядає велику аналітичну проблему, яку, яка матиме варіанти розв'язання, яким, власне, і буде присвячений кожен окремий розділ. Як приклад, можу показати дослідження, яке, на мою думку, є таким класичним хрестоматійним саме за структурою аналітичним дослідженням. Бачите на екрані дослідження, підготовлене командою Центру «Нова Європа», «Безпека перехідного періоду». Показую його вам, тому що у відповідь на питання, яка безпекова модель найкраще підходить для України, ми розглядали декілька цих моделей і згідно з такими підручниковими канонами написання аналітичних записок зважували за і проти кожної моделі. Цих моделей було п'ять, в тому числі асиметрична безпекова стратегія, асиметрична безпекова модель, нейтралітет, співпраця України і США, посилене партнерство з НАТО. Тобто такі дуже різні, дуже в чомусь навіть протилежні моделі. І от таким, таким чином структуроване дослідження, як правило, називають аналітичним дослідженням, аналітичною великою аналітичною запискою, яка розглядає варіанти розв'язання проблеми і оцінює їхні переваги і недоліки.